Дайте коридор! Ну, ребята, ну дайте коридор! Ну мы же просили! Дивом лишився живий. Так одразу відреагувала російська Вікіпедія. За кілька хвилин після інциденту в Одесі побили Нестора Шуфрича. Натовп активістів оточив депутата регіонала біля будівлі обласної адміністрації у штурханині. Шуфрич дістав кілька ударів по обличчю та голові. З підбитим оком та скривавленим носом депутат спробував знайти прихисток в обіймах міліціонера. Однак натовп і тут його дістав. Врятували Шуфрича його ж охоронці, скориставшись моментом сум'яття, запхали свого шефа до мікроавтобуса. Про люстрацію народну та фронтові будні на передовій за мить на 2+2. Це спецкор. Вітаю. Без імен і переліку заслуг, але з номерами. У Слов'янську ексгумували могили ДНРівців. Зацвіла гвоздика. Під час перемир'я на Рівненщині розконсервували самохідні гаубиці гвоздики. Додому ще не час. 13-й тербатальйон з Чернігова не відпускають з фронту ані у відпустку, ані на ротацію. Росія мобілізує військові сили поблизу кордонів з Україною. Три ракетні комплекси встановлені за 5 кілометрів від кордону біля селища Петрівка в Ростовській області і ретельно охороняються. На півдні в районі Новоазовська з'явились групи російських козаків. Вони замінюють на блокпостах місцевих бойовиків. На підконтрольній терористам території не припиняються бойові дії. Лише протягом останньої доби бойовики обстрілювали позиції сил АТО майже півсотні разів. З оперативними даними Костянтин Павлов.
Терористи з градів обстріляли місто Попасна на Луганщині. За даними обласної адміністрації, є убиті та поранені. В райцентрі горить станція швидкої допомоги. На в'їзді у місто зруйновано міст. Найчастіше бойовики відкривали вогонь в Дебальцевому селищах Мар'їнка на Донеччині та поблизу міста Щастя на Луганщині. Тричі бойовики намагалися штурмувати позиції Збройних сил України біля селища Малоорлівка, атакували Тоненьке та опорний пункт у Нікішиному. Зранку бойовики знову завдали удару по Донецькому аеропорту. Близько сотні терористів двічі намагалися його штурмувати. Терористи розповсюдили інформацію, що взяли аеропорт під свій контроль. У РНБО відповідають, немає такої сили, яка б відбила Донецьке летовище в українських вояків.
Проте немає такої сили, яка б українських військових поставила на коліна і змусила їх звідти відійти. У нас дуже багато є і своєї техніки. Вони не знаходяться в оточенні, у них є підкріплення, і вони дуже успішно ведуть оборону аеропорту.
У Шахтарську терористи почали затоплювати шахту «Глибока», копальню, де працює майже 3000 гірників. Ще місяць тому її керівник розповідав, чому важливо зберегти шахту у робочому стані.
Для шахты, я скажу, уголь – это наша жизнь. Нам деваться сегодня некуда, потому что кроме того, как добывать уголь, мы сегодня практически ничего не можем делать.
Продрозкладка по ДНРівськи, так зване Міністерство агропрому самопроголошеної республіки наказує селянам доправити весь зібраний врожай на підконтрольні їм елеватори. Про оплату не йдеться. У місті Лутугине бойовики ЛНР змушують місцевих жителів продавати свої квартири. За нерухомість пропонують від 100 до 1000 доларів. Людям дають зрозуміти, що житло в них усе одно відберуть з компенсацією чи ні. А в Луганську тим часом бойовики влаштували розпродаж вкрадених автівок.
На продаж виставлено близько 100 автомобілів, які бойовики відібрали і у населення або викрали з автосалонів міста. Бойовики також випустили з полону власника автосалону «Тойота», якого тримали кілька тижнів, поки чоловік не дав згоду переписати власність і активи на терористів.
У РНБО нагадують, ці угоди, здійснені під примусом, є нелегітимними і рекомендують громадянам, що постраждали від злочинів терористів, звертатися в прокуратуру чи міліцію. Звісно, на території, яка контролюється Україною. Костянтин Павло, Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, 2+2.
Бойовики за 8 кілометрів від Дебальцевого. Терористи стоять на трасі Харків-Ростов. До містечка долітають і мінометні міни, і снаряди. Навколишні дороги і невеличкі села перебувають під контролем українських силовиків лише частково. Лінія фронту за містом умовна. Українські війська розкидані по полях. Тільки так можна хоча б контролювати територію від блокпоста до блокпоста. Олександр Моторний. Далі.
Тутешні дороги, вони зовсім не схожі на швидкісні хайвеї, але мчати по ним тепер життєво необхідно із максимальною швидкістю. Одна рука тримає кермо, іншою так само життєво необхідно гвардійцю відчувати автомат, адже із найближчими прилеглими до Дебальцевого селами нині узагалі ситуація мало зрозуміла.
Есть только по дорогам посты, ну, некоторые дороги мы контролируем, но не все. Ну, а села непонятно, да? Да, непонятно.
Їхній найперший встановлений на цій висоці національний український прапор не інакше як поїв, жартують гвардійці, шалений і постійний вітер. Відтак і себе вони вирішили звати тими, що із вітром розмовляють.
Вже 45 днів, дуже більше вже виходить.
Вже більше, 40. Вони виїхали з дому на чергову ротацію у перших числах серпня. Відтоді стоять на передовій біля Дебальцевого і контролюють одну із ділянок лінії фронту на траверзі між Горлівкою та Вуглегорськом.
Починаючи з правої сторони, це є села і міста, які контрольовані нами. А от вже полівіше, там село Гурти, Горлівка, це абсолютно, тобто та територія Вже абсолютно знаходиться під їхнім.
Хоча, стверджують гвардійці, як такої лінії фронту, принаймні на їхній ділянці, нині не існує. На відстань стрілецького бою ворог не наближається. Працюють з тієї сторони лише дистанційно.
Гради, артилерія, міномети. Тобто все на відстані.
Гвардійці власноруч встигли тут облаштувати доволі потужний укріпрайон.
Ось кірка і лопати.
Тут дуже земля важка.
Дуже земля тверда, важка.
Криворізькі танкісти окопалися просто пліч-опліч. Коли вони чують про танкові дуелі, лише стримано посміхаються. Іван, механік-водій української 64-ки, впевнений, у сучасній війні таке майже нереально. Натомість, каже, воюють бойовики з Україною переважно на українських танках.
Що з Криму 64-ки такі самі, вони їх сюди перегнали і проти нас ними ж і воюють. Хоча, ну, слухами треба провіряти, що і 72-ки їхні завезли сюди, російські, ну, ще поки ми їх не бачили.
Їм дуже, кажуть хлопці, власне, як і усюди на фронті, допомагають волонтери. Кажуть, до бою готові, забезпечені непогано, але зізнаються, проблема є серйозна.
Слава Україні! Телевізора не бачили.
Телевізора не бачу. Да, і бані нормально.
І баня, телевізор.
От, оце все, що нам треба. Ну, за третє не балакаємо, бо самі розумієте.
Та, в принципі, все є. Ну, про жінок понятно.
Інформаційний вакуум вони заповнюють творчістю і мілітаристичного гатунку,
Ми ще творчістю займаємося.
і цивільного.
Цивільного, ще з 8 класу, виходить, з 14 років. Ага. Вишиваю. Це дівчині подарок.
Ваші?
Ну.
А ще інколи слухають, чим в інформаційному сенсі годують ворога та цивільних симпатиків бойовиків.
Донецкая Народная Республика. Вооруженные силы Новороссии продолжают блокирование двух крупных группировок карателей в котлах у Ждановки и Дебальцево. Поступают сообщения о грабежах в жилых домах на занятых бандеровцами территориях.
На відміну від ворожої інформпропаганди, бойовий дух гвардійці підтримують, пам'ятаючи справжніх і реальних власних героїв.
Генералу Кульчинському наше тричі! Слава! Слава! Слава!
Коли саме, головне, за якого розвитку сюжету вони зможуть залишити свій блокпост і повернутися додому, у охоронців вітряної висотки біля Дебальцевого відповідь існує лише одна.
Якщо Путін розуму набереться, ні, то ми не підемо звідси. Ми свою землю не дамо москалям топтати.
Ні, якщо закінчиться, то в будь-якому випадку це в Україні піде, а закінчиться вона точно нашою перемогою.
З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор 2+2.
Майже всі жителі Нової Праги, що на Кіровоградщині, вийшли на центральну площу селища, щоб віддати останню шану своєму земляку, 26-річному прикордоннику Максиму Озерову. Він служив в армії за контрактом. У зоні АТО був з перших днів неоголошеної війни. Загинув поблизу селища Мала Орлівка на Донеччині. В ніч з 27 на 26 вересня російські терористи атакували блокпост українських військових, обстріляли градами, гранатометами, мінометами, а потім і танками. Напад вдалося відбити ціною життя трьох патріотів. Разом із Максимом на блокпості загинуло ще двоє його товаришів.
Загинув син Загинув молодий хлопець, загинув воїн. Загинув, захищаючи нашу державу від тих покидьків, від тих найманців, які посунулися на нашу землю.
Безіменні, але пронумеровані. У Слов'янську ексгумували два цвинтарі ДНРівців. З землі для експертизи ДНК підняли тіла близько сотні бойовиків. Усі вони були поховані майже стихійно під час бойових дій за Слов'янськ. Трактором копали рів і вкладали тіла. В одній ямі могло бути по кілька чоловік. На хрестах вибивали номер неупізнаних бійців.
Приблизний вік, приблизна дата смерті та особистий номер. Вони загинули під час воєнних дій ще в травні-червні, але їх ховають зараз, удруге. Пастух Степан каже, нові могили на цвинтарі на вулиці Смольній з'являються щодня.
Похоронено. Так, вот это вот. Постоянно привозят автобус. Вот, по два человека хоронят, прям по два погреб, ну, привозят по два, как говорится, гроба и хоронят. Так говорят, что хоронят ополченцев.
Хлопець розказує, між боями із загиблими тут прощались по-різному. Когось ховали зі зброєю в трунах, когось просто в целофані.
Просто кидали туда, в эту яму, и зарывали, конечно.
Тільки тут за війну додалося 6 рядів могил. Сюди не приходять місцеві, ні вінків, ні квітів, голі хрести. А це вже інше кладовище по вулиці Дем'яна Бідного. Було однією з найгарячіших точок міста. По різні боки стояли блокпости самопроголошеної ДНР та української армії. Галина Іванівна розповідає, тоді це місце було дуже небезпечне.
Через кладбище стреляли. Стреляли оттуда и оттуда. Ну, получается, через кладбище. Нам не разрешалось ходить туда, мы боялись.
Інна ходить сюди щодня. Її племінник Роман не воював, загинув удома від прямого влучання міни. Але родина хвилювалася, щоб загиблого не забрали на експертизу.
Племянника убила, 19 лет. Отца мужа наняла. То есть машина взорвалась, дом стоит без окон, без крыши. То дело наживное, а племянника уже не поднимешь.
Директор кладовища Ігор заспокоює, експертиза стосувалася лише неідентифікованих. Загиблих з боку ДНР тут 2,5 десятки. З них невідомими залишаються семеро.
Вырыли, как пригнали трактор, все в гробах, все вон свиночки лежат. Есть неизвестные ребята. Все. Просто у людей
А зачем выкапывали тогда?
узнавали причину смерти и неизвестных увозили в морг и брали ДНК, чтобы потом же, если кто-то будет искать, чтобы их нашли.
Місцеві кажуть, це поховання ДНРівців для них – алея слави.
Аллея есть же афганская у нас вот здесь? Вот. Вы проходили центральную аллею? Там похоронены афганистанцы, те, кто воевал. А этих ребят похоронили. Действительно, они защищали свою город, защищали. Я горжусь ними. Царство им небесное.
В смысле ополченцы, да?
Конечно. Пускай, а что ополченцы? Они воевали за свой город. Они защищали своих детей, своих матерей.
От кого?
От кого? А не знаю от кого. Наверное, от Обамы.
З Донеччини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Спецкор 2+2.
Україна відмовляється від продуктів з зони АТО, принаймні всіх тих, що підконтрольні державній ветеринарній та фітосанітарній службі. Про це йдеться в документі, текст якого опубліковано на урядовому порталі і на сайті Держветслужби. Наглядати за дотриманням державних норм і стандартів на території, де нині господарюють терористи, працівникам служби стало неможливо. Держветфітослужба контролює безпеку в такій сільськогосподарській галузі, як тваринництво, тож неперевірена птиця та худоба з зони конфлікту небезпечні. Всіх працівників, які тепер лишилися без роботи, обіцяють працевлаштувати в інших регіонах України. І знову показуха, і знову все для фронту. У Новопетрівцях знову міністри, і знову обіцяють і теплий одяг, і нову техніку. Одяг до 10 жовтня, а техніку як вийде. Для Нацгвардії планують закупити близько 600 одиниць військової техніки. Це при тому, що її удосталь на складах. 40 броньованих машин, що показали чиновникам, вже незабаром поїдуть на схід.
Кугуар для стрімких рейдів – сучасна заміна БТРам, надто неповоротким в умовах нинішньої війни. Ці швидкі броньовані машини робить український КрАЗ на базі «Тойоти». Перші кугуари вже працюють у зоні АТО. Командувач Нацгвардії машини нахвалює, проте їх вдосконалюватимуть іще.
Усиленная подвеска. Они были в бою уже, а под обстрелом. Вот единственная просьба бойцов, что, говорит, если можно, еще поставить на нее решетку. А так очень хорошо себя показали.
Оглядаючи військову техніку, Яценюк вимагає провести тест-драйв в умовах, подібних до зимових.
Резина фактично всесезонка. Треба чисто зимову поставити.
Да.
Тому що М плюс С треба чисто зимову поставити. Вони ще поїздять так місяці два.
А от міцність броні прем'єру демонструють тут же. Нові машини, щоправда, пожаліли. Розстрілювали ту, що вже побувала у зоні бойових дій.
Видите, вот решеточку пробила, а в стекле остановилась.
Показали і те, про що бійці на передовій можуть поки що тільки мріяти. Мобільну казарму з усіма зручностями, розраховану на мороз до мінус 40 градусів. Коштує одна така від 800 тисяч до мільйона гривень. Поки уряд розмірковує над тим, який варіант зимового блокпосту обрати, походними оселями бійців мають служити вахтові автобуси «кунги», які ще переробляють під спальні місця.
С 10 числа солдаты будут иметь при себе, вот каждая часть этого едет, а с ней поедет должное количество кунгов. Это будет оперативная ситуация. А эти подразделения идут на нашу базу. На нашей базе в Артемовске и в Краматорске и в Славянске есть оборудованные помещения. Это бывшее ПТУ, где у нас они находятся.
На плацу бійці Вінницького полку Нацгвардії у цей час отримують зимову форму. Чоловіки переважно середнього віку пройшли підготовку вдома на Вінниччині і за кілька днів мають вирушити у зону АТО.
Скільки років вам?
52.
Яку спеціальність маєте військову?
Да, маю спеціальність командир роти.
На БТР. Вважаю, що люди можуть справитися з поставленою на них задачею.
До 10 жовтня вся Нацгвардія, створена на базі внутрішніх військ МВС, має отримати зимову форму, обіцяє прем'єр. А от як забезпечують зимовим спорядженням армійські частини, Яценюк планує дізнатись у п'ятницю. Прем'єр дає зрозуміти, що стан тилових справ у Міноборони, на яке він має обмежений вплив, його непокоїть.
Ми поїдемо далі дивитися в армію, що зробило Генеральний штаб і Міністерство оборони, тому що кошти виділені, по моїм даним, те, що на папері, що закуплено 16 тисяч військової форми, цифри різняться. Тепер я хочу подивитися в реальності, яка військова форма, якість цього взуття, якість цієї форми.
Насамкінець Яценюк розбирає сухпай і по черзі куштує вміст з усіх банок. Холодна перловка з м'ясом смакує не дуже, решта подобається більше.
Паштет смачніший.
Питання забезпечення харчами армійських частин, вочевидь, теж порушуватиметься цієї п'ятниці у Міноборони. Там буквально сьогодні вибачались перед волонтерами за висловлювання командувача сухопутних військ Пушнякова. Він заявив, що армію повністю забезпечує Міноборони, а волонтери роблять акції і кажуть, що годують військо, а насправді це, мовляв, не так. Марія Васильєва, Геннадій Шульга, Спецкор 2+,2.
На Рівненщині розконсервували гвоздики. САУ калібру 122 мм з радянських часів зберігались на складах. Ця гаубиця призначена для знищення арт-батарей, дотів та живої сили. 40 снарядів у боєкомплекті, дальність польоту до 20 кілометрів. Машину офіційно взяли на озброєння у 71-му році, але у 90-х з невідомих причин зняли з озброєння Збройні сили України. Війна на Сході внесла корективи, і гвоздики повертаються у стрій. Перші гаубиці вже довели до ладу, і вони незабаром поїдуть на фронт. Своєї черги чекають і гармати, зенітки та інша зброя, що є на рівненських складах.
Є ще для ремонту і далекобійні гаубиці, є протитанкова артилерія і дуже багато є, яку ми будемо готувати і будемо видавати. Є і ЗУ-23, і стрілецька зброя нова. Стрілецька зброя, наголошую на цьому, нова.
Відпустка відкладається. 13-й батальйон тероборони, який 29 вересня мав повернутися додому на ротацію, і далі відбивається від артобстрілів на мирному Донбасі. Повернути підрозділ на Чернігівщину принаймні на кілька місяців для відпочинку обіцяв Генштаб, але родичі бійців так і не дочекалися. Чому, з'ясовувала Алла Скорик.
Вони мали зустрічати бійців із фронту.
Мне сообщили с военкомата. Я общаюсь с комиссаром, он мне позвонил и сказал, есть директива, 29 числа должны прибыть в Десну.
В Десні хлопців немає, вони навіть не виїхали з Донбасу. Ротація батальйону, яку Генштаб ще місяць тому обіцяв чернігівцям, відкладається. Чому і на який термін, не знають ані бійці, ані їхні родичі. Олександр зараз реабілітується вдома після поранення. Каже, фізичні рани – це дрібниці. Хлопці потребують відпустки, щоб заспокоїти нерви.
Воевать, бороться, да уже готово, куда ты денешься. Но Хочется отдыха, хочется расслабиться, чтобы хоть немножко, потому что жить каждый раз в стреме, бояться чего-то. Хоть немного, чтобы головой успокоиться. Тут еще одна беда, что психологически тоже тяжело.
Аксіома військової психіатрії – 45 діб в умовах активних бойових дій солдат може зберігати бойовий дух. Далі потрібна перерва. 13-й батальйон на сході 5 місяців. І попри те, що це бойова одиниця територіальної оборони, воює у першому і другому ешелоні. Ротацію для батальйону випросили в Генштабі жінки, а потім вони ж роздобули інформацію, що їхні сини і чоловіки не вирушили додому, бо повернення гальмує командир батальйону Олександр Жакун.
Был написан рапорт от Жакуна, что на внутреннем совещании было решено перенести на месяц, в меру того, что были разглашены сроки. <clears throat> На тот момент, когда мы об этом узнали, этот рапорт лежал на рассмотрении. Ну, не знаю, сейчас он принят или не принят, но судя по тому, что вот еще на месяц перенесли, скорее всего, что он принят.
Поговорити з самим комбатом непросто, телефон поза зоною. Так завжди, да? У Міноборони жінкам теж однозначної відповіді не дали, пообіцяли тільки дії комбата перевірити.
Я это слышал, но я поверю в это только тогда, когда я лично это увижу.
Віталій Кезля сумнівається, що гальмують ротацію командуванні батальйону. Каже, і командири, і бійці усвідомлюють, щоб зберегти боєздатність підрозділу, хлопцям потрібен перепочинок. Тож звинувачувати комбата у зриві ротації не поспішає.
Я просто сталкивался с комбатом в боевой ситуации, и это офицер, это мужчина. И нам таких офицеров не хватает, очень не хватает. Он не прячется нигде, не дает команды с тыла. Мы везде, где переезжали, какие были перемещения, комбат ехал всегда впереди нас.
Хлопці вірять, що ротація таки буде. Роботи їм вистачить і на Чернігівщині. Відпочиваючи, сподіваються налагодити обороноздатність своєї території. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор 2+2.
Ленінопад на сході країни у розпалі. У Сватовому Луганської області, який під контролем українських військових, теж повалили пам'ятник Леніну. З постаменту він не впав, а повис на ньому. Місцеві жартують, що вождь просто приліг відпочити. Думки містян навколо знесення пам'ятника діаметрально протилежні. Ті, хто підтримує Ленінопад, хотіли б на цьому місці бачити капличку.
Це наша історія. Треба було її оставити. І дивитися йому в глаза, що щас натворили. Що це, лучша життя мені?
Треба змінювати всю країну і знімати символи минулого.
Однозначно, если здесь стоял собор, мы соорудим капличку, а памятник мы попытаемся его восстановить, чтобы не повторять ошибки.
З арештованої будівлі Меджлісу у Сімферополі зняли український прапор. Це останній синьо-жовтий стяг, що майорів у Криму. Член Курултаю Заїр Смедляєв припускає, що, як і минулого разу, прапори зняли кримські самооборонівці під прикриттям правоохоронців. Стяг України на будівлі Меджлісу не дає спокою самопроголошеній владі Криму. Після анексії півострова його зривають уже втретє. Щоразу Меджліс вивішував новий прапор.
Дорожня вишиванка у Кам'янці-Подільському. Комунальники на одному з центральних перехресть міста виклали із різнокольорової бруківки український орнамент. Ескіз вишиванки придумали самостійно. За ідеєю, перехрестя має бути наче оздоблене хрестиком. Візерунок геометричний, орнамент квітчастий. Комунальники-патріоти створили щось схоже на кут вишитої скатертини, зелені квіти на дорозі та червоне обрамлення навколо. Вишиванка вийшла бездоганно, особливо гарна вона з висоти та після дощу. Більше новин вже о 21:00. Дочекайтесь підсумкового випуску і бережіть себе.